Добрий вечір, рідне місто. З вами програма Політичний Аспект на минулому тижні, 22 листопада, 2008 року. В суботу збіглася дві події в новітній українській історії і в історії минулого. Про ці події не можна не пригадати. Перша подія найстрашніша це голодомор в Україні 32-33 років, від якого потерпіло дуже багато людей в нашій країні. Дуже багато десятиріч. Події 32-33 року та й Голодомор не визнавався багатьма провідними істориками і радянської країни, і сьогодні сучасними російськими істориками. Вони квапилися на те, що у 20-30 роках двадцятого 20 століття сталінський тоталітарний режим нищив людей по всій великій радянській країні. Не виключенням є і Україна, тому ніякого голодомору не було. Але є свідки тих самих найстрашніших подій 30-х років, які насправді бачили, що саме страшне в житті: це голод і втрата самої найближчої людини. На тлі свідомості літніх людей, наших бабусі, дідусів, розумієш, що всі політичні проблеми в країні штучно створені і є дріб'язковими. Саме на початку свого життя, ще в ранньому дитинстві, ці люди побачили найстрашніше, що загуртувало їх в житті, що закріпило їх віру у самі найперші цінності: людяність, доброчинність, честь та совість. Поспілкувавшись з цими людьми, подивившись їм в очі, не розумієш справжню цінність життя, справжні прагнення людини. Справжню трагедію, яка відбулася не тільки для українського селянства, але й для всього українського народу, на цьому тлі не можна навіть на один щабель поставити іншу історичну подію новітньої української історії, 22 листопада 2004 року, відбулися події помаранчевої революції, які привели президента Ющенка до влади. В осінній трохи морозний день наприкінці листопада. Вийшли люди на головний майдан країни не тільки зі столиці, а й з всіх частин України зі сходу і західу, і з півночі та півдня, аби сказати, що так більше жити не можна. Країна не рухається уперед, а лише топчеться на одному місці. Окрім того, вона руйнується і у недалекому майбутньому буде стерта з політичної мапи світу. Можливо, в цих словах дуже багато багато пафосу дуже багато прибільшення, але за великим рахунком, за всі 17 років незалежності України. Україна не просунулася на жодний крок у покращенні життя людей при президентові Кравчуку, при президентові Кучмі, при президентові Ющенко. Люди як жили, так і живуть дуже складно і дуже погано. Виживають в цій країні, намагаються заробити додаткову копійку, аби допомогти своїй родині. Але, врешті-решт. Терпець урвався, тож люди вийшли на головний майдан країни, аби сказати ні такому режиму, ні такій владі. В моїх попередніх словах пролунала безнадія, сум, жалоба, невпевненість у майбутньому. Я не відкрив Америки. Але саме в листопаді 2004 року більшість людей сказала, що. Так далі не можна, слід щось змінювати. Слід змінювати цю країну, але на превеликий жаль, вже в той час влада була відокремлена повністю від народу. Вона творила безлад, свавілля, беззаконня. А люди були лише спостерігачами безладдя у власній країні. Чотири роки тому, під час подій Помиранчової революції, здавалося, що країна обрала правильний вектор свого розвитку. Через якихось п'ять років вона стане членом Північно-Атлантичного альянсу, через якихось 15-20 років гідним членом Європейського співтовариства. А саме головне, що покращиться життя людей. Але всі ці надії виявилися примарними. Країна не просуна. Тонулася на жодний крок у заданому напрямку. Навпаки, вона поглинула у політичній та економічній кризі. У історично-політичному контексті поняття революція містить в собі корінні перетворення в житті суспільства, в житті країни, в житті людей. Але сьогодні на превеликий жаль що через 4 роки після подій 22 листопада 2004 року, що всі прагнення людей, всі надії, сподівання марні, нічого в країні не відбулося. А сама назва революція викликає жалюгідний присмак, жалюгідний присмак приходу до влади президента Ющенка. Людині, якій так вірили, на яку так сподівалися, сьогодні гірко розчарувалися без виключення усі верстви населення, які вийшли на майдан в листопаді 2004 року. Не слід сьогодні посипати голову попілом, скаржитися на президента на владу. Все рівно, хто був в той час на майдані, ніколи не забуде обличчя людей, ніколи не забуде посмішки, ніколи не забуде стосунки між людьми, які виявилися дивними, несподіваними і неприродніми у розповсюдженому свавіллі та безладді, яке панує в нашому суспільстві. Усі позитивні паростки національної свідомості, самоповаги до народу і до самих себе залишаються у нашому серці. Велика шкода, що вони нічого не надали нашій країні у їх подальшому розвитку. Але я впевнений не тільки тому, що е, там були достатньо молоді люди юнаки, ще зовсім діти. Але листопад 2004 року – самий року найщасливіший. І найпрекрасніший місяць в житті людей різних верст населення, різних вікових категорій, які вийшли на майдан, які щось для себе відкрили, які поглинули у атмосферу кохання, у атмосферу віри в себе і у атмосферу національної свідомості та самоповаги. Події 75-річної давнини Голодомор в країні та події новітньої української історії неможливо порівняти навіть за масштабом сумних. Наслідків події голодомору, які сьогодні вшановують пам'ять загиблих людей 75 років тому, якось самі по собі викреслюють подію чотирирічної давнини новітньої української історії. Це цілком природньо, але все-таки не можна викреслити ні далеке минуле, ні сьогодення нашої історії. Хоча дуже багато людей розчарувалися в подіях помаранчевої революції, яка ще досі такою не вважається багатьма істориками, все-таки в наших серцях збереглося найкраще прагнення, натхнення, прагнення збудувати краще життя в нашій країні. І як би там не було, ми будемо крок за кроком втілювати ці мрії у життя. Будемо гідні нашої землі. З вами був Валентин Старков. Зустрінемося на наступному тижні.